21 лютого День рідної мови. Від Бога наша пісня, наша мова. Мова це великий дар природи. У світі налічується близько трьох тисяч мов. У кожного народу вона своя, і серед них ніби запашна квітка, чудовому букеті Українська мова. Мова народу. Найбільший національний скарб, так казав український письменник Олесь Гончар: Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнива і тиша вечорова, Юрій Рибчинський Ну щоб здавалося, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує Тарас Шевченка. Велична, щедра і прекрасна мова, така багата і вічно молода, Прозора і чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова. Як гул століть, як шум віків, Як бурі подих, рідна мова, Вишневих ніжність полюстків, Сурма походу світанкова, Неволі стогін, волі спів, життя духовного основа. Мова то цілюще джерело, і хто не припадає до нього вустами, то сам сихає від спраги. Століттями наша мова була тією повноводною рікою, яку ми називаємо поезією. Поетична грань живе у слові, і слова не мислимо без неї, як немислима річка без води. Рідна мова запальна, співуча, внучка, милозвучна. Сповнена музики і квіткових пахощів, вона стала з колін, як піднялася наша Україна. Мова присвятає богородиця мого народу, чорнозему, Слюбистку, м'яти, м'яти, рязу, зілля, з роси, з Дніпровської води, від зорі і місяця народжена, мова, мудра берегине, що не давала погаснути земному вогнищу роду нашого. І тримала народ на небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу. Наша мова виблискує хвилями народної пісні, переливається в душу нації, творить почуттєву нерозривність українського серця і української душі. Наша мова породила Шевченка, Франка, Лисю Українку, Василя Стуса, Ліну Костенко. Та інших визнаних світом геніїв а вони зробили мову серцем нації, прапором українства, символом непереможності. Тарас Григорович Шевченко. Ця людина завжди служила правді і боролася за щасливе майбутнє свого народу. І зброєю у цій боротьбі поет зробив слово возвеличу малих отих рабів німих, а на сторожі коло їх поставлю слово. Леся Українка, ця хвора, слабосильна дівчина, трохи чи не єдиний мужчина на всю новочасну соборну Україну, так писав про Лесі Українку Іван Франко. Слово, кому ти не твердає криниця, Щоб серед бою так ясна скритця, Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здійма вражі голови з плеч. Олександр Олесь, тонкий лірик і водночас поет з мужнім громадянським голосом, що гнівно засуджував реакційну політику переслідування української культури. Як справжній патріот, письменник вважав, ні, в ким думка прагне слова, хто в майбутнім прагне жити, то всім серцем закричить. В рідній школі, рідна мова. Ліна Костенко на нинішньому поетичному олімпі України серед інших майстрів слова, вже кілька десятиліть живе вона як нерозгадане чудо, голос народу, маючи воістину Божий дар слова, поетеса є ще й зерцем честі, зерцем громадянської мужності, те, що принижує. Пронизує, душа образ не забува, все, чим образили поета, акумулюється в слова, а слово струм, а слово зброя, а віще слово вічове. Володимир Сосюра Любити Батьківщину, любити Україну означає любити і знати рідну мову українську, без неї немає нас. Немає майбутнього. Любіть Україну, як серце любіть, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її соловіну. Максим Рільський, поет, надавав проблемам мови великого значення продовж усієї своєї творчості. Був надзвичайно вимогливий до мови власних творів, невтомно. Працював над збагаченням свого поетичного словника. Він закликав, як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно і ненастанно Полі, полій бур'янь чистіше від сльози, вона хай буде. Поезія і пісня дві великі сили. Поезія це вогник, який запалює душу людини. Він схожий на полум'я свічки. Музика рідна сестра поезії, українська пісня, хто не був зачарований нею, який митець не був натхнений її мелодіями? Ну, де ще така чарівна пісня, серед яких на світі славних мов: то серце від журби наче стисне, а то навіє радість і любов, такі українські пісні, як «Розпрягайте, хлопці, коней, чорнобривці, пісня про рушник. Два кольори червона рута, чортополох, калина та багато-багато інших. Мово, святий оберіг мого народу, чорнозему, любистку, м'яти, рясту, євшензіля, з роси і Дніпровської води, Від зорі і місяця народжена, живи, квітуй, яка кожен українець пам'ятає, що ти є найкращий дар від Бога.